Пронто, пронто, мої кохані! Цей чоловік вже на шляху до вас. Подумайте тільки про себе. З вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог. І багато регалій ще я маю. Цей чоловік. Чоловік, ви знаєте, який щось перебував в якійсь паузі, довго думав, думку гадав. А що, ви його знаєте? Королева мечів. Так, кажуть, ви його знаєте, ви з ним дуже холодна, дуже строга, така меч в руці. Підійдеш, я тобі розкажу, як вам мій манікюрчик. <laughs> Я тобі махну мечем і розкажу, де раки зимують. Ось така ви з ним. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка. Десятка мечів. Чоловік, який, дівчата, справді пережив велике переживання, страждання. Страждає він без вас, це так. Але я не призиваю вас бути сестрами Терезами, як там сестра, о, забула ім'я, вибачте, в тому плані, що жаліти чоловіка тільки через те, що він страждає. Він повинен робити дії. І іноді саме десятка мечів, яку ми бачимо, це про те, що він може відштовхнутися від цього дна і винирнути дуже високо, на високий рівень. А ну, чи змінився він? Бо він не завжди про це кажуть. 9 пентаклів. Ну, кажуть, по-перше, він почав заробляти гроші. Це вже дуже класно. Він став забезпеченим. Так, король лева жезлів. І кажуть, що ви для нього дуже манка жінка, дуже красива, сексуальна, енергійна. Він вас ревнує навіть на відстані. Він вважає, що пройти повз вас неможливо. От просто-напросто всі штабелями лягають. І що він буде вам пропонувати? Ну, трійка жезлів, продовжити відносини, бо вогонь горить. І він бачить цьому сенс. Тут відгук я зараз розміщу. Феєчка загадувала, щоб чоловік зізнався їй в коханні, зізнався інший чоловік. Феєчки, ніколи не загадуйте бажання стосовно інших людей. І на марафоні я цьому буду ще раз вчити. Феєчка була вже на двох марафонах. Те, що бажання здійснюється на марафоні, це 1 000 000%. Не зразу, можливо, в цей місяць, але поступово здійснюється. Згадую, можливо, тільки стосовно себе. Давайте ще про нього. Двійка пентаклів. Ну, такий, знаєте, хотів на двох стільцях усидіти. Дай з вами бути, що ще щось було в ваших відносинах, що не давало вам будувати з ним так, відносини. Тавтологія, але це так. А що це було? Щось він ще дуже не мог, він від чого щось відмовитися, дівчата, так. Або якісь шкідливі звички, або різні міста, або різні жінки, різні жінки, ви і ще хтось. Дівчата, дуже скоро він проявиться. Чекайте. Бо ви для нього зірка, ви королева пентаклів. Він, причому він проявиться неочікувано, як вам, знаєте, сніг на голову. Це буде 18, 8, 28 числа.
Він до вас проявиться. Так, і тут навіть може бути пропозиція руки і серця. Всіх вас люблю, коридор затемнень, заказуємо амулети, йдемо на марафон.